Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні планують запровадити цифрову гривню або е-гривню, тобто електронну гривню. Як ми знаємо, є готівка, є безготівкова форма національної валюти. І ось найближчим часом, точно не кажуть коли, але збираються запровадити третю форму, як це вже є в інших державах. Про це повідомили безпосередньо у Національному банку. Є інтерв'ю голови ен бе у, це Андрій Пишний. І зараз надам деталі, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Нас уже понад вісімдесят сім тисяч, а постійними глядачами мого каналу щомісячно є шістсот шістдесят сім тисяч українців. Взагалі, для мене це величезна кількість. Дякую кожному з вас. Не всі дивляться підписаними, тому щоб ми з вами не втратили зв'язок і ви швидко отримували подробиці про найцікавіші і найважливіші зміни в Україні. Приєднуйтесь. Що таке е-гривня? Ось ця електронна або цифрова гривня. Це одна з форм готівки, яку емітує Центральний банк, тобто Національний банк України. І ця форма має поєднати і готівкову, і безготівкову форму, ставши третьою. Тобто не виключаючи ні ту, ні іншу, просто третя форма, яка об'єднає ці дві. Нацбанку зазначають, що йдеться про такий цифровий аналог гривні, який існуватиме з цими поруч з цими двома традиційними формами, тобто паперовою гривнею і безготівковою. Пишний повідомив, що ми, українці, вже на крок ближче до ось цієї цифрової форми гривні. Ось що він зазначає, ми вже маємо розуміння потенційної моделі архітектури е-гривні, тобто електронної гривні. Зараз здійснюємо підготовку до пілотного проєкту, завершуємо пошук технологічного партнера. Тобто зараз протестують, зрозуміють, як це все має працювати, обговорять і погодять якісь деталі і представлять нам нові гроші. Очільника Нацбанку. Ми хочемо, щоб цей пілот дав нам максимум інформації для ухвалення рішення щодо широкомасштабного випуску. Тобто протестують, погодять основні моменти і запровадять. Що він каже далі? Паралельно ми дуже уважно дивимося на те, як розвивається процес в інших центральних банках. Особливу увагу приділяємо розвитку проєкту «Цифровий євро», враховуючи інтег... євроінтеграційний курс України. Тобто, як я вже раніше казала, ми що робимо? Йдемо в Європу, так повземо в Європу. А, і наша влада намагається якомога чіткіше дотримуватися ось тих правил, ось тих взагалі норм життя, які є за кордоном в Європейському Союзі, до якого ми так прагнемо, хоч це все дуже такими маленькими кроками, але все ж таки, я ж кажу, повземо в Європу. Наша команда, каже Пишний, взаємодіє з Європейським центральним банком, з Бундесбанком, Банком Бельгії, Франції, Сингапуру. Тобто дивляться, як це все працює за кордоном і, відповідно, хочуть запровадити в Україні. Але говорити про те, що рішення щодо випуску є гривень, е-гривні ось-ось відбудеться, ще зарано, каже Пишний. Спочатку буде пілот, ми до цього пілоту наразі готуємось. Тобто іде підготовка, проводиться. Мені ще здається, що буде значно швидше, ніж про це говорять, тому що те, що нам е, ну, хочуть дійсно запровадити, то воно все швидко е, реалізується. Швидко з'являються законопроєкти, швидко голосуються, швидко підписуються, а ці закони набувають чинності. А є такі законопроєкти і взагалі ті зміни, про які говорять роками. ен бе у визначає можливість запровадження цифрової гривні у роздрібному секторі. Не йдеться про повну заміну готівкових або безготівкових коштів, а про створення ще одного зручного інструменту для користувачів. І також заступник голови Нацбанку, це Олексій Шабан, у нещодавньому інтерв'ю, я про нього, до речі, розповідала в минулих випусках, він запевнив громадян, що запровадження електронних грошей не передбачає виключення готівки, тобто готівка не зникне, ну, принаймні найближчим часом. Мені здається, в майбутньому цілком можливо, що ми будемо взагалі лише картками а, розраховуватись, але ж тоді, от, не знаю, немає а, електроенергії, якось нещодавно ми переживали блекаут, я думаю, мало хто ще про них забув, про ці е, систематичні і довготривалі відключення світла. І ось тоді ці картки не більше, ніж пластик, тобто не можеш ти, дуже зручно, коли все працює, а коли, знаєте, ось, е, як кажуть, не буде паперових книжок, тобто з паперу не буде, лише будуть виключно електронні. А немає світла, немає заряду, та й все, немає у вас цієї книжки, розумієте? Немає фізично нічого, ось якщо у вас немає доступу до елементарного, до електроенергії. От немає і все. Тобто і це вся технології ці новітні, звичайно, не можуть тоді в такому разі використовуватись. Тепер найцікавіше, які ж все ж таки ризики, якщо ми знімаємо рожеві окуляри стосовно цієї цифрової валюти, цифрової гривні, електронної гривні, дуже це все зручно, чудово. Зрозуміло, що не завжди може бути доступ до цих грошей, але аналітики фінансові попереджують про наступне, що держава зможе контролювати ваші рахунки, і це буде все буквально як на долоні, тому що, ну, взагалі до цього все йде, на жаль, до цієї цифровізації, для того, для того, щоб ми були, ну, максимально відкриті перед представниками влади, перед офіційними структурами, щоб знали, хто що має, скільки має, на яких рахунках, як використовує, тобто, ну, взагалі повністю все.
Доходи, видатки, зрозуміло, наприклад, людина отримує субсидію, ось вона собі оформила, офіційного доходу в неї немає. Паралельно вона собі отримує, наприклад, сотні тисяч гривень на картку, ну, ну, як веде якусь, наприклад, якусь діяльність, таку бізнес-діяльність. Але офіційно вона є такою малозабезпеченою. І дійсно ті, хто малозабезпечений, не має можливості сплачувати повну вартість комунальних послуг, то ще попро- спробуй ту субсидію оформи, що можуть не дати її, тому що багато хто казав, до речі, з вас, що ось, наприклад, чи прописані діти, чи там ще якісь моменти, які не дозволяють оформити ось цю допомогу на комуналку. Тобто елементарну субсидію не всі можуть, на жаль, оформити. Хоча люди дійсно є малозабезпеченими, дійсно не можуть повністю сплачувати вартість комунальних послуг. Але кого це цікавить? А держава все ж таки, оце єдиний факт, планує максимально спростити собі доступ до рахунків українців, щоб знати. Ось запроваджується ось та сама дія-картка. До речі, у мене також було відео на цю тему. І повністю я розповіла, що дійсно зміниться, тому що відкритий банкінг запровадили з першого серпня. Це об'єднання всіх банківських рахунків в, скажімо так, в один. І застосунок буде використовуватися, щоб українці мали доступ до цих рахунків через один цей мобільний додаток. У мене було відео, і я не буду зараз детально на ньому зупинятись на цьому питанні. Дам посилання на цей ролик, якщо для вас актуальне це питання, саме відкритий банкінг, а також дія картка. Переходьте за посиланням, я його залишу в описі під цим випуском. Саме про які ризики повідомляють фінансові аналітики, що ризикують українці втратити приватність. Централізована система електронних грошей дозволяє державі відслідковувати всі транзакції громадян, що створює потенціал для тотального контролю за витратами. Ну, це про те, що я і сказала. Дані можуть бути використані не лише для боротьби з тіньовою економікою, а й у політичних чи комерційних цілях. Тобто ці дані можуть і, ну, хто буде сумніватися, що будуть передаватися туди, куди це потрібно. Навіть не буду деталізувати на цю тему. А держава або оператор платформи може заблокувати окремі транзакції або навіть заморозити цифрові активи, наприклад, у політичних чи регуляторних цілях. Це може порушувати фінансову свободу українців. Ну, хто б сумнівався. Є ризик, до речі, ще один цікавий, дуже цікавий момент, що держава зможе автоматично стягувати податки, штрафи, пеню, обмежувати витрати на певні товари, наприклад, на алкоголь чи азартні ігри. А, можливе впровадження програмованих грошей, які можуть мати термін дії або обмеження щодо призначення. До речі, цільове використання коштів – це якраз ось те, що передбачає запровадження ось цієї нової дії-картки, яка з'явилася у серпні.
Коли взагалі хочуть, щоб всі виплати проходили через Дію, через Дія-картку, щоб держава повністю все контролювала. Першочергово говорять, що це буде лише для державних допомог. Ось ці є підтримка, там, що там є книга, зимова є підтримка, пакунок школяра. Але, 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 ось ці всі соціальні виплати, ось вони передбачені виключно цільове використання цих коштів. Не можете ви витратити, наприклад, гроші, на, які передбачені на книги, ви не можете їх витратити, наприклад, на продукти. Або пакунок школяра, от, наприклад, школяр, школяру потрібен, наприклад, телефон в школу. Ви не можете його купити, ви можете купити лише канцтовари, наприклад, лише одяг, лише взуття. Тобто вже контролюється, щоб кошти використовувалися виключно за цими програмами, які вони передбачають, ці картки, ці рахунки, взагалі ось ці ініціативи. Тому контроль вже є і взагалі немає ніякого сумніву, що він буде лише посилюватись, поглиблюватися. І ми будемо так чи інакше, ось називаються цифровим рабством. Ну, ось десь приблизно так. Тому, звичайно, хто користується виключно готівкою, ну, є свої плюси, звичайно. Хтось користується картками, в мене є дуже багато знайомих, які кажуть, в мене взагалі ми не користуємося, ми не, нос, не, не носимо з собою навіть гаманці, просто користуємося картками або взагалі телефоном розраховуємося через ці додатки, все. Тобто абсолютно не потрібно навіть з собою цих гаманців, як то колись е, широко були, вони використовувались. Тобто хтось каже, що це зручно, хтось каже, що це дуже незручно, як то кажуть, кожному своє. Ще один момент – це шахрайські схеми, які, звичайно, будуть а, активно впроваджуватися. Шахраї не сплять і вони активно думають над тим, які ще способи можна видумати для того, щоб отримати доступ до рахунків українців, щоб списати гроші. Дуже багато таких схем, вони, на жаль, є дієвими. Добитися потім правди і забрати свої гроші назад – це практично із області фантастики, хто цим буде займатися. Ну, там чисто дуже великі суми, але дуже важко щось довести, щось повернути, якщо вас дійсно надурили, а особливо, якщо ви дали доступ до своїх даних. Тобто спишуть все під до копійки і потім нічого нікому не доведеш. Ось що зазначають аналітики. Як і будь-яка цифрова система, ось ця нова електронна, ці нові електронні гроші можуть стати об'єктом хакерських атак. Технічні збої, зломи або помилки у коді можуть призвести до втрати коштів або зупинки всієї платіжної системи. Це раніше банки, ось є мобільні застосунки, той же Приват двадцять чотири, той же Ощад, ну все це було якось такою диковинкою, взагалі було незрозуміло, як це все працює. Люди якось так дуже, е, ну, побоювалися користуватися. Зараз ми знаємо, що це все працює. Мені здається, в майбутньому ці цифрові гроші також запрацюють, але питання в тому, скільки буде помилок, скільки буде таких негативних моментів, поки налагодиться вся ця система. Отож, продовжую слідкувати за змінами і, звичайно, як тільки вони будуть, я одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші, найцікавіші, найактуальніші новини в Україні.